От. І що найважливіше, конкурс, мета конкурсу, та, це в першу чергу от побудувати ці культурні взаємозв'язки між кримськотатарською та українською культурою через літературу. Да? І друга річ – це, очевидно, розвиток і збереження кримськотатарської мови і кримськотатарської літератури. А в основі літератури, очевидно, є мова.
До речі, що стосується саме конкурсу, його назви, чому інжир така?
А, власне, ми довго думали про назву, і інжир – це дуже такий кримський фрукт. Та? Інжир – це солодкувате, терпке і таке дуже ароматне, та? Як література в культурі. Та? Коли є добрий твір, чи проза, чи поезія, то ти смакуєш, як цей інжир. Тому ми його, власне, назвали кримським інжиром.
Кримський інжир Демірджі. В антології зібрано найкращі твори українською та кримськотатарською мовами, прозу та поезію, оригінали й переклади. Твори-оригінали дозволять доторкнутися до автентичної кримськотатарської культури, відчути кримську природу, заглибитися в темні сторінки історії півострова, зрозуміти світовідчуття кримців і кримчан сьогодні. У творах кримськотатарською мовою обізнаний читач зауважить особливості різних діалектів і стилів. Дитячі твори і розважать, і вчитимуть, покажуть, як традиційні цінності можуть бути вплетені в сучасні реалії. Через переклади читач зможе порівняти різномовні версії творів сучасних українських та кримськотатарських письменників.